одинадцятого липня – Всесвітній день шоколаду. За рік в світі з'їдають шістсот тисяч тонн цих ласощів. Художньому музею відреставрували столітню браму. Вантажівкам у Чернівецькій області заборонили їхати вдень, бо вони псують дороги. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. З десятої до двадцять другої години рух вантажівок дорогами Чернівецької області заборонений. За те, що транспортні засоби, загальна вага яких складає понад двадцять чотири тони, пересуватимуться у вищезазначений час, передбачені штрафні санкції. Цей запобіжний захід потрібен, аби вберегти дороги від пошкоджень, адже при температурі більш ніж двадцять вісім градусів вище нуля є ризик руйнування її покриття. До цього фахівці дійшли у дві тисячі десятому році, коли з'ясували, від чого псуються наші дороги.
Інститутом були зроблені відповідні дослідження і висновки, що при температурі вже більше двадцяти восьми градусів по Цельсію зовнішнього повітря та при вантажу загальній масі автомобіля двадцять чотири тонни вже проходять деформації покриття дорожнього, які не відновлюються, які створюють колійність. Прийнято було таким чином рішення про обмеження руху такого транспорту під час спекотної погоди.
Про обмеження руху вантажного транспорту автоперевізників інформують під час митного контролю. Окрім того, на території області є чотирнадцять попереджувальних знаків. шістнадцять тисяч гривень за те, що без дозволу спустили воду зі ставка у селі Луковиця, заплатить обласне товариство мисливців та рибалок. Таке повідомили в екологічній інспекції. Нагадаємо, ще навесні мешканців Луковиці шокувало, що орендар обласне товариство мисливців та рибалок зневоднило ставок під час нересту, внаслідок чого загинуло чимало риби. Орендар тим часом свій вчинок виправдовував необхідністю відремонтувати зруйновану дамбу. Екологи після перевірки виявили, дозволу на зневоднення ставка від управління охорони навколишнього середовища в організації не було. Відтак товариство зобов'яжуть відшкодувати збитки, поремонтувати дамбу і заповнити ставок водою.
Цей скид води був проведений самовільно, тобто без оформлення дозволу на спеціальне водокористування. Вони сплачують цей адмінштраф, який накладений на голову правління. І, ну, і, звичайно, приводять у робочий стан монах, який повинен вже працювати, і, звичайно, у відповідний стан греблю.
Візи до Болгарії подорожчали. З шостого липня при консульстві цієї держави відкрився візовий центр. Відтак за свої послуги тут братимуть додаткових двадцять п'ять євро. Проте буковинців заспокоюють – відвідати Болгарію ще можна за старими цінами. Чи не налякали туристів такі нововведення, дізнавалися наші журналісти.
В розпал туристичного сезону українцям підготували неприємний сюрприз. Із початку липня зросла плата оформлення болгарських віз. А все тому, що при консульстві цієї держави відкрили новий візовий центр, за послуги якого тепер беруть шістдесят євро. А ще донедавна дозвіл на в'їзд вартував тридцять п'ять євро. Також доведеться платити дітям, студентам та пенсіонерам, які не працюють. Досі ж вони отримували дозволи безкоштовно. Виняток зробили тільки для дітей до шести років. Проте в туристичних фірмах заспокоюють: для постійних клієнтів вартість візи не збільшиться.
Дане ускладнення стосується не всіх категорій туристів. Скажімо, туристи, більшість туристів, які оформляються через туристичні фірми, вони мають право, не те, що мають право, в принципі, вони в основному не сплачують послуги візового центру. Це пов'язано з тим, що для туристичних операторів залишили певні квоти в консульстві, ну, поки що на даний момент. У всякому разі так, ми маємо можливість все-таки оформляти візи по старій ціні.
Буковинців же таке здорожчання не злякало. Кажуть, відпочивати треба за кордоном і аргументують.
Тому що в Україні немає де відпочивати.
Відтак перевагу надають Туреччині, Іспанії та Болгарії, бо переконані, рівень обслуговування там вищий та й персонал привітніший.
Я надаю перевагу Болгарії, тому що, е, по-перше, е, відношення до людей там краще, пляжі, все набагато краще, ніж тут.
Зараз кажуть, що за кордоном дешевше відпочивати, ніж наш, ніж у нас в Криму або в Одесі, і сервіс набагато кращий. Тому ми обрали Болгарію.
Так, в липні-серпні за поїздку в Болгарію на тиждень прийдеться викласти в середньому триста-чотириста євро з особи. Це з переїздом, візою та проживанням. Якщо ж збираєтеся відпочити в приватному секторі, додатково прийдеться заплатити за харчування. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Столітню вхідну браму художнього музею повністю відреставрували. На роботу пішло трохи більше місяця і десять тисяч євро. Щоправда, за ці кошти відремонтують і вхідні двері музею, які зроблені з унікальної африканської деревини. Як же тепер виглядають ворота музею? Дивіться далі.
Півдесятка чернівецьких майстрів трохи більше місяця відновлювали вхідну браму музею. Це при тому, що на таку роботу потрібно щонайменше півроку. Реставратори спочатку зняли товстий шар фарби, відновили нижню частину воріт, а вже потім взялися їх обробляти. Найважче, кажуть майстри, було демонтувати браму, адже лише одна половина важить більше півтони.
Важать вони близько шістсот кілограмів одна половинка. Да, тому що тут примінені сталь, І свинець, і латунь. Всі елементи дуже важкі. І були великі труднощі в їх демонтажу і потім в монтажу.
У новій брамі майстри нічого не змінювали, пофарбували її у попередній колір, блакитний із позолотою. Працівникам музею така робота дуже сподобалася. Кажуть, всі технічні вимоги майстри виконали.
Це пам'ятка архітектури державного значення, і зараз весь центр, це середмістя, це вже спадщина ЮНЕСКО вважається. Тобто, звичайно, вимоги насамперед не пошкодити, зробити, не зіпсувати, кажуть, а зробити так, щоб воно було окра... щоб воно було окрасою нашого приміщення, щоб це було виконано фахово, на хорошому фаховому рівні.
Кошти на вхідну браму виділили австрійські та вітчизняні благодійники. десять тисяч євро – ціна воріт та вхідних дверей, які, до речі, також планують відремонтувати. Робити їх будуть вже інші майстри. Коли ж вони будуть готові, наразі невідомо. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
одинадцятого липня – Всесвітній день шоколаду. Кажуть, що першими навчилися робити шоколад ацтеки та майя. Вони називали його їжею богів. Європу з шоколадом познайомили іспанські конкістадори. Вони називали його чорним золотом і використовували для зміцнення фізичних сил. Зараз шоколад – один з найпопулярніших ласощів у світі. За рік земляни з'їдають шістсот тисяч тонн шоколаду. Фахівці стверджують, що окрім смаку і комерційної цінності, шоколад покращує настрій і лікує.
Говорити про користь шоколаду можна довго. Шоколад піднімає е, настрій, він е, стимулює розумову діяльність, він покращує пам'ять, він є прекрасним продуктом весняній втомлюваності, а також він є хорошим захисником, профілактикою для простудних захворювань.
Недарма видатні лікарі сімнадцятого-вісімнадцятого століття призначали шоколад своїм хворим, найчастіше чоловікам, адже фахівці зазначають, що він підвищує потенцію та покращує настрій, та дітям, адже містить багато корисних мікроелементів.
Калій, магній і залізо, вони впливають знову ж таки на настрій, на розумову діяльність, на укріплення судин головного мозку і серцевої діяльності. Вони зміцнюють імунітет дитини, і вживати шоколад обов'язково корисно.
Володимир щодня дарує шоколадну радість чернівчанам. Він працює баристом і каже, що найчастіше гарячий шоколадний напій замовляють дівчата.
Біохімічно наїстися шоколаду – це те ж саме, що любов, тому що любов дарує людині багато ендорфіну, і біохімічно шоколад дарує ендорфін людині також.
Фахівці стверджують, що найкорисніший темний гіркий шоколад, адже він містить більше какао і не має різноманітних домішок, які викликають алергію.
На самий продукт какао дуже мало діти дають алергії.
Діти дають алергії на ті е, некорисні речовини, які містить шоколад. Це, як я вже сказала, білий шоколад і молочний шоколад, які містять багато сухого молока, лецитину і цукру, а також карамелі.
Багато років шоколадний напій використовували у магічних ритуалах, шлюбних церемоніях. Какао-боби заміняли грошову одиницю. Шоколад дарують, з ним зізнаються в коханні та пропонують руку й серце. За його допомогою лікують депресію та поганий настрій.
Смачний, по-друге, піднімає настрій, приносить задоволення.
Зразу настрій покращується, і все на, жит... на душі стає краще.
Не дарма говорять, якщо життя в шоколаді, то це добре життя. Ось чому я його люблю.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!